Слава Ісусу Христу! Цю сьогоднішню суботу вітаю всіх на початку нашої молитви і прошу, щоб цією молитвою, сьогоднішньою молитвою розважання, ми вшанували пам'ять усіх тих людей, які загинули в часі цієї війни. Бо сьогодні якраз є так звана батьківська субота, поминальна субота, коли ми молимося за всіх померлих. Отож, запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Можете собі присісти. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Дух Господній спочине на ньому, дух мудрості і розуму, дух ради і кріпості, дух знання і страху Господнього. Це пророчі слова Ісаї. Слова, які він говорив про майбутнього Месію, говорив про Ісуса. Він описував, хто буде ось цей Месія, хто буде ось цей, кого чекає весь ізраїльський народ. Він давав йому конкретні характеристики. І от якраз він описує його, що Дух Господній буде на ньому, що він буде по справедливості судити, що дух знання і страху Господнього буде на ньому. Так, це були слова про Ісуса Христа. Але ким була особа Ісуса для всіх нас? І залишається, зрештою. Це втілення любові. Любові до ближнього, любові до Бога і любові до себе. Це втілення виконання Божої волі. Це втілення бажання захистити людське життя. І все це він робив з Богом в серці і з вірою. Але саме приклад такої любові, такого служіння ми сьогодні бачимо в тих людях, які захищають Україну. Ми бачимо в тих людях, які віддали своє життя, тому що вони хоч прагнули справедливості.
І прагнуть справедливості. Бо справедливість полягає в тому, що Україна має бути незалежною державою. І ніхто не має права зазіхати на нас, на нашій території. Ніхто не має права нам вказувати, як ми маємо жити, якою мовою розмовляти. Тому що ми хочемо бути вільними. І кожен, хто віддав своє життя за це, то Дух Господній перебував на ньому. Він сповняв оцю Божу волю. Берегти те, що тобі дано. Берегти те, що дав нам Господь. Бо нашу країну, нашу мову, наших рідних, близьких, наше життя дав нам Господь. І тільки Господь Бог вирішує, коли це в нас забрати. Не людина, а тільки Бог. І оцей сьогоднішній день, чому я кажу, ми молимося за цих людей. Тих людей, які сповнили Божу волю. Вони захищали життя. Вони захищали те, що нам було дано як дар. Дух Господній перебуває на них. Він перебував з ними, коли вони були тут на землі, і перебуває там, на небесах. Але водночас, знаєте, їхнє життя має стати для нас прикладом. Їхня смерть має стати наукою для тих, хто втікає, хто боїться, хто ховається. Життя цих людей – це життя святих. І ми дивимо, адже ми дивимося на приклад інших людей. Чомусь ми не втікаємо від того, щоб займатися бізнесом, після того, як потерпіли якусь там неудачу. Але беремо за приклад успішних людей, які досягнули чесним способом, ну, давайте так, не будемо про це говорити, але досягнули успіху в бізнесі. Чому спортсмени беруть за приклад тих інших спортсменів, які з року в рік себе удосконалюють, які та, цього року отримали на Олімпійських іграх там третє місце, але не здав, не опустив руки, а продовжував далі тренуватися і через чотири роки отримав золото. Беремо собі за приклад цих людей, правда ж? Не боїмося того пережиття, того, тої, того неуспіху, тому що бачимо приклад успішності тих, хто не здався. Так чому ж ми боїмося взяти за приклад життя цих людей, цих військових, волонтерів, медиків, Тих людей, які усувають наслідки цієї війни, цих комунальщиків, служби Де Ен Ес, які гасять пожежі, розміновують. Тож маємо навчитися в цих людей, що якщо хочемо жити, то не повинні боятися. Той, хто не боїться, на ньому перебуває якраз Дух Господній. Христос, попри всі небезпеки, Він не боявся. Він ішов і служив. Він не боявся, бо знав, що має сповнити цю волю Божу. Він знав, що Бог є з ним. І тому кожен з нас не повинен боятись сповнити те, що хоче від нас Господь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, служби Ем Ен Ес і пожежників, поліції, прикордонників, усіх тих, хто зараз перебуває на окупованих територіях. Захисти й поверни всіх наших військовополонених.
І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої злочини, розкаяли свої гріха, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Благослови і захорони нас, Господи, бо Ти святий єси завжди, нині і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!